Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні я для своєї сім'ї печу рогалики. Рогалики із самих простих інгредієнтів. Рогалики у мене будуть на смальці. Вони получаються дуже розсипчасті, хоч вони із самих простих інгредієнтів, але получаються, <laughs> на мій взгляд, самі вкусні. Дивіться, у мене тут смалець п'ятсот грам, чотириста грам у мене сметани. Сметана у мене магазина двадцятипроцентної жирності. Насіяла я кіло триста муки, стільки піде, я вам все скажу і в описанні напишу. Із начинки у мене варення з чайної рози, я його відкинула на сито і трошечки отак лопаточкою даже прижимала, того що є сироп по-любому, і, а мені лишня жидкость у рогаликах не треба, так як вона буде витікати, і ну, потім вони будуть підгорати, і це не дуже буде хорошо. І сахарна пудра. Сахарної пудри я взяла полкіло, так просто насипала, але піде її і менше. Відставляю поки в сторону сахарну пудру і варення. Ставлю в мисочку і висипаю сюди смалець, добавляю сметану. Все хорошо я змішую, отак перемішую сметанку з смальцем. Ну, от така от, бачите, получається маса. І добавляю муку. Сначала я не всю буду добавлять, десь половинку. Вимішую лопаткою. Лопатка у мене вже тут не справляється, і буду я замішувати це все руками. Тісто не должно бути м'яке і не должно бути сильно твердим. Воно повинно бути, знаєте, таке середньої консистенції. Якщо буде м'яке, вам буде його неудобно розкачувати, воно буде рватися. Ну і тверде не треба, щоб сильно було, того що мука забиває тісто. Ну, це впливає, естественно, на розсипчастость, хоча на смальці любе тісто, воно хорошо розкришується. Тобто це тісто, яке тане в роті. Виложила я, дівчатки, тісто з миски на стіл, і бачите, воно от таке ще м'яке. Осталось у мене трошки муки, і я цю муку висипаю на коврик, і ще хорошо-хорошо я з мукою вимішаю. І того у мене пішло кіло триста муки. Тобто всю ту муку, яку я приготувала, вона вся і пішла в тісто. Зараз я ще її добре вмішаю. На ці пропорції, які я вам дала, пішло кіло триста муки. Все. Воно таке приятне-приятне тісто. Не липне абсолютно до рук. Ну, воно жирне, того й не липне.
Так. Все. Дивіться, що я роблю далі. Воздух треба по-, повипускати. Бо піднімається коврик. Так. І тепер мені треба його розділити. Це тісто на все, ділю просто на кусочки. Розділила на кусочки і, і ще я взяла муки грам сто п'ятдесят для підпилу. І тепер кожний кусочок я отак от чуть-чуть у муки обвалюю. Візьму зараз доску, от не приготовила я доску, чуть-чуть присиплю мукичкою і ставлю отак от на доску. Потом це тісто я поставлю в холодильник буквально на полчасика, не більше. Прикрию його пленочкою і поставлю, щоб воно трошечки віддихнуло. І потім будемо далі з ним працювати. десять, десять у мене вийшло колобочків тіста. Накриваю пленочкою і ставимо в холодильник. Ну що, тісто моє віддихнуло, і тепер я беру по одному кусочку, все доставати тісто не надо, хай воно стоїть собі в холоді, буду брати по кусочку. Беру муку, підпиляю стол і зараз буду розкачувати це тісто. Підпиляйте стол, не бійтеся. І розкачуємо в тонкий пласт, ну десь, не знаю, міліметра два толщиной должно быть тісто. Просто вот так вот в сторони від центра до країв. Дивіться, є два способи, як зробити рогалик. Можна отак порізати і потім наїскось зробити ромби. Ну, мені цей спосіб не дуже нравиться, він довший. А отак, як простіший спосіб, просто. І нарізаю на такі от трикутнички. Хочете більші, хочете менші. Дивіться, як ви собі хочете. Хочете більший рогаличок, робите більші, хочете менший, робите менші. Моїй мами раніше був такий різачок з зубчиками, ним так красиво виходить, але в мене нема, треба купити, є, продають їх. Я, по-моєму, вам не сказала, що у мене тут варення сімсот грам. Стільки піде, побачимо, стільки піде, може ще лишиться, а може й ні. Все, я вот так прям рукою ставлю Якщо у вас жидке варення, ви можете додати горішок. Некоторі люди даже печенье добавляють. Багато я не буду сильно, тому що воно дуже солодке. І будемо скручувати. Кстати, у мене на каналі є рогалики, там є і дрожжеві рогалики, і теж на жиру, і на дрожжах є, теж дуже вкусні. Заходьте, можете подивитися. Я оставлю посилання під відео. Но такі рогалики, от бездрожжеві на смальці, вони, мені здається, самі-самі такі розсипчасті і самі вкусні. Розклала, ну, як обично, ми все це робимо, як обично. Все ми скручуємо, крутили, відставили. Дивіться, противень я застелила пергаментною бумагою. Но в кого нема пергамента, можна просто противень чуть-чуть припилити мукою і нічого не пристане, так як тісто жирне дуже. Все, складаю я на противень. Ну що, дивіться, накрутила я два от таких великих противня рогаликів. Довольно-таки багато виходить з цієї порції. І осталось у мене отак от варення, грам п'ятдесят, тобто шістсот п'ятдесят грам варення пішло. Для чого це я кажу, щоб ви, ну, плюс-мінус орієнтувались, хто захоче і буде робити. Духовку я вже включила на сто вісімдесят градусів. І зараз прямо в розігріту духовку буду ставити рогалички. Випікаються вони швидко, так як тісто це дуже швидко пропікається. І пектись десь будуть хвилин п'ятнадцять, я думаю, не більше. Тобто сильно я їх зажарювати не буду, стануть чуть-чуть розовенькі і на тому все буду витягувати. Ви дивіться по своїй духовці, тому що духовки у всіх різні. Так, витягнула я вже перший лист з рогаликами. Дивіться, які вони получились. Не знаю, камера передає чи ні, отакі тільки-тільки розові. Дно, бачите, отак от трошечки підпеклося. Сильно я не зажарюю їх. І поки вони гарячі, їх треба обсипати сахарною пудрою. Дивіться, в сахарну пудру я додаю чуть-чуть ваніліна, буквально, ну так, трошечки. Багато не треба, тому що ванілін має горіч, щоб потім сахарна пудра не була смаком гіркоти. Перемішую. Хочу так, щоб вам видно було. І прям руками, поки гарячі, я їх отак обсипаю, обсипаю. Тут у мене блюдо вже готове. І блюдо.
По ощущениям вони дуже крихкі. Уже під руками я це чувствую. Вкус, конечно, у них потрясающий, а запах — це щось неймовірне. Робіть це, коли вони гарячі, так лучше пристає до них пудра. Бачите, от така от гора рогаликів у мене вийшла. Я не знаю по весу стільки я не важила, звісно, але то, що більше двох кілограм, то це точно. Дивіться, беру любий рогалик. От він розсипається просто, цей рогалик. Ось такий от. Просто тане в роті. Зараз дам попробувати своєму чоловіку, хай він скаже два слова. На, пробуй.
Ой, що його пробувати? Отако сісти та й молотнуть з пів мисочки, <laughs> чи це буде занадто. Але один раз наїстися і довго потім можна їх не робити. Але то шутки шутками, зараз будемо пробувати. Смакота неописуема.
Навірно, це один із самих лучших рецептів рогаликів, які тільки є. На, мама тобі дає, на, зайка.
Да, шедевра. Тануть в роті. Візьміть, попробуйте, зробіть точно такі, побачите.
І, і запаха смальця взагалі немає, правда?
Вообще не смальця.
Взагалі немає. Просто такі розсипчасті. Тільки поставили в рот, знаєте, з'їв один і тягнеться рука за другим.
Це,
Хочеться іще, іще, іще.
це виходить, що? Що тут натуральний жир.
Так що, дівчатки, дивіться, дуже вкусні рогалики. Може, зараз ідуть праздники, і можете собі спекти для своєї сім'ї і поїсти. Всім, кому було корисне це відео, ставимо лайк, підписуємося на канал, заходимо в Facebook, Viber. І всім пока-пока.